Кочанг справжній райський куточок. Але на Олю та Едема тут чекає зовсім не медовий місяць. Гарно, правда? Так. Привіт, Едема і Олю. Підходьте. Ми зрозуміли, що наша романтика закінчилась. Едема, ти вже готовий одружитися з Олею? Звичайно. А ти знаєш, що Оля ще сумнівається. В тобі, я ж не помиляюся. Я офігів, коли почув, що Оля сумнівається в наших стосунках. Я є рушійною силою. Я на все його наштовхую, щоб ми кудись поїхали, щоб він пішов на роботу. Едеме, що смішного? Ну, може, десь ти іноді й рушійна сила, але десь не сюди ж. Іноді. Цей візок це ваші стосунки. Едеме, ти сідаєш у візок, Олю. Тобі доведеться тягти ці стосунки. Мене ніби отак за секунду опустили до такого хорошого плінтуса. Піднімай візок. Давай олі. Цей віз дуже точно в буквальному сенсі показав наші стосунки. Десь я розумію, що це істина, правда, що просто так диму без вогню теж не буває. Так, отак, як і в житті. Важко. Дуже. Я дуже. Я розумію, що я не можу. Виникає бажання допомогти. Звичайно. Тоді виходь. Ваше перше випробування покаже, наскільки ви здатні разом долати труднощі. Оля і Едем мають разом тягти віз у узбережжя за три кілометри. Встановлені прапорці, під якими закопані дві скриньки. В одній з них ключ за умовами випробування викопати вони можуть тільки одну яму. Та це ще не все. Рівно за годину цей пляж будуть прибирати. Можуть забрати прапорці. І ви не зможете знайти ці ями, отже, втратити ключ назавжди. Ви готові? Так, час пішов. Погнали. Едем не може заспокоїтись, адже те, що щойно сказала Оля, його неабияк зачепило. Я є рушійною силою, я на все його наштовхую. Чого це ти там усе тягнеш в стосунках наших? А хто? Я що, бідолаха якийсь? Тебе образили, О, Боже. Все, що б ми не робили, це я тобі говорю. Едем, пішли туди. Ми навіть сюди приїхали, тому що я тебе тягла. Оля не дає мені повітря, не дає бути мужиком, прийняти рішення. Поки Оля та Едем з'ясовували, хто в їхніх стосунках головний. Ха, не встигнете. Візок став важчим на 50 кілограмів. Що це за люди? Якого х взагалі вони нам кидають цей мішок? Оля та Едем ще не знають, що кожні 500 метрів тягти візок ставатиме все складніше. Чи довезуть вони тягар? Не зупиняйся, головне, воно зараз, тут вперед. Не зупиняйся. Ось ще двоє прийшли. Ха. Ні. Ай. Я не можу. Реально болить все фізично. Настільки важко, реально не було ніколи. Один, два, три. Давай, не трясся. давай, котику, давай. Ще один дідько. На візку вже 150 кілограмів. Ну давай. Пропорції вже зовсім близько. Давай. Ще один гарний ривок і ми будемо біля цілі. Боже, там ще мішки. О! Я думав, це буде легше. Майже чверть тонни на візку. Від такої ваги колеса застрягають у піску. Він закопався конкретно. Давай, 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 давай. Тільки одна зупинка, і все. Він повністю вгрозає. Один, два, три. Отрясся. Аж раптом. Ай, трясся. Що таке? Дерев'яшка з возу просто ламається мені об груди. У мене було таке враження, що я зараз задихнусь. Погнали. Подерла. Подивися. Ні, не подерла. Ще краще стало. Що, ще ну, краще красиво. стало. А мені що зробити? Масаж зробити по ходу на пляжі. В такій ситуації треба було просто підтримати мене. Треба було допомогти мені. Навіщо створювати геморой, коли їх і так дох. Хі... Байдужість Адема вкрай розізлила Олю. Трясь, я думаю, там стати, чи що? Ну, коли я пхаю, можна пхати? У мене зараз пупок розв'яжеться, а ти стоїш. Капала, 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 без упину. Так нащо ти його сунеш? Я вже палиця поламала об шию свою. Нічого. Єдине, що від неї вимагалося, це не п пи... під вухо. Просто якби він мене чув, я б менше говорила. Не смикайся, оу! Ну, що ти? Боже, ти хариш, ну витягнути не можеш. Зараз я спереду року? трясся, а не ззаду. Все, я нічого робити не буду. Все, бувай, тягни сам. Я в один момент подумала, все я його не потягну. І у мене почала крутитися голова, все почорніло в очах. Я думала, що все зараз тут на пляжі і помру. Оль, може, ти ще що? Поспиш? Я зараз помру, у мене сонячний удар. Іди Га! – Намочиш мені голову. Що? Голову намочи мені. У мене паморочиться в очах, я нічого не бачу. Ну, отак, так. Боже, як добре. Так. Я намочив їй голову. Я там не кричав на неї. Я зробив все, що міг. Крапля уваги від коханого, і Оля опановує себе. Йдемо, йдемо. Немає іншого шляху назад, скажімо так. А він би сам не дотягнув. Давай. Ну, Я тягну. Давай один, два, три. Отак, головне розігнати його. Але час вичерпано. Просто на очах Олі та Едема прапорці прибирають. Кричи гей, чілдрен, постав. Тепер Оля та Едем мають визначитись, яку яму їм копати. Адже скринька з ключем лише в одній. Якщо помиляться, усі їхні старання виявляться марними. Ми ще встигли побачити, хоч трохи, де вони стояли. Прапорець був десь отут, ага. де лопата. І десь отут. Давай цю яму копати. Ти згодна? Я не просто знаю. щоб не було потім. Тут не буде ключа, я ж тобі казала. Я хочу, щоб ти вирішив. Ця. Давай цю. Я просто мовчки сіла і сиділа. Його навіть не зачіпала. Мабуть, якби. Таких моментів було б більше, у нас було б все значно простіше. Адемчику, ну знайди скриньку. Зараз я знайду. Я копав це, щоб їй довести, що я теж нормальний пацан і можу нормально на вирішувати. А не вона фраєрка, а я бідолаха. Два копки вліво, і я відчуваю скриньку. Молодець. Але чи є там ключ? Ну що, хто вибрав яму? Едем, а ти впевнена в його виборі? Вирішила довіритись. Відкривай. Так. <гум> <гум> ну не дарма я говорив, друга яма. Сам копав, сам знайшов, сам дістав. Відчув, що це класно, що от я все зробив і не тільки для себе, а для нас. Перший ключ у вас в руках. Я вас вітаю. В житті також буде багато перешкод. Це випробування дуже сильно допомогло нам. Я зрозумів, що завжди до цілий ми маємо йти разом удвох. Олю, прислухайся до Едема, щоб чоловік почувався головним. Жінка має його завжди підтримувати в будь-яких ситуаціях.